Я також дуже ціную те, що Джонатан Андерсон зробив з Лоеве. Лоеве, я іспанка. Лоеве єдиний іспанський бренд класу Люкс, а Джонатан Андерсон ірландський дизайнер. Да -да, з якорем. Так, він має власний бренд. Джонатан Андерсон із тим якорем, і його дизайни для Лоеве. Його натхнення, на мою думку, геніальні. Наприклад, Томат. Цей томат зі складками надихнув його на створення сумки і зуття. Він черпає натхнення з речей, які бачить у повсякденному житті. У нього є туфлі, де підбор проходить крізь яйце. з таким натхненням він створює культові базові речі Не надто екстравагантні, а речі, які є свіжими і особливими завжди тримають вас у тонусі з ноткою творчості і цікавості, але залишаються тим, що можна носити щодня. А третій? І третій – це скіапарелі. Люблю скіапарелі. Весь бренд скіапарелі це сюрреалізм. Це те, що вони роблять. Цікавий спосіб бавитися із життям. Веселімося. Весь бренд це ікона мрійника. просто виходить за межі.